Навіть самі тупі спосеред нас знають, що той, хто контролює силовими структурами, той контролює усією Україною. І саме тому власники 95-го квартала, брати Шефіри, найперше, що зробили, отримавши владу в Україні у 2019 році, призначили друга дитинства та кума Додіка Зеленського, єфрейтора Івана Баканова на посаду голови Служби безпеки України, перед яким генерали СБУ стали струнко та поклялись власною кров'ю служити вірно тимчасовому урядові. Наголошую, не державі Україна, не населенню України, а тимчасовому злочинному урядові. І до тих пір, поки існує ця злочинна кримінальна структура під назвою Федеральна служба безпеки України, яку зараз очолює Василь Малюк, Україна завжди буде програвати. Буде програвати незалежно від того, чим закінчиться війна України з Росією. Ми завжди будемо програвати до тих пір, поки не буде знищена ця кримінальна структура під назвою ФСБУ.